Пане господарю, на твоєму дворі рай, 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 розвився Господь, звеселився, Христос народився. Рай, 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 розвився Господь, звеселився, Христос народився. На твоєму дворі церкву збудували, рай, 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 розвився Господь, звеселився, Христос народився. Збудували церкву, у ній три престоли, рай, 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 розвився Господь, звеселився, Христос народився. На першім престолі Рождество Христове, рай, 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 розвився Господь, звеселився, Христос народився. Рождество Христове радість нам приносить, рай, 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 розвився Господь, звеселився, Христос народився. Рай, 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 розвився Господь, звеселився, Христос народився.
Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між вами щоднини щире слово і правда свята. Годі смутку, вам радість звіщаю, що Месія на землю прийшов, що в вертепі, у яслах, на сіні народилося нині дитя. Тож радіймо, сини України, прославляймо малятка Христа. Христос ся рождає!
Христос ся рождає, славіте Його, що ми дочекали дня нинішнього. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає з предвічних віків, щоби відкупити від тяжких гріхів. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки. Христос ся рождає, і ви славіте, а за цю колядку Богу дякуйте. Слава Богу, дякуємо, що ми ще колядуємо. Слава Богу, слава, слава навіки.
Над Вифлеємом ясна зірка сяє, а в колядах хор ангельський коляду співає. Пастушки дуже зраділи і біжать вітати, бо породила у вертепі Сина Божа мати. Веселіться, господарю, у своїй хатині, як весело в Вифлеємі при святій родині. Хай Ісусиком простягне ручку благодаті, хай полине всяке добро до вашої хати. Христос народився.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, маленькими ручками світ обіймає і вашу родину, і вашу хатину, усю Україну. Христос ся рождає!
Славімо Його!
З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас охороняє, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині! Христос народився в яслах на сіні, і нині між нами Він перебуває. Зі святом великим! Христос ся рождає!
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.